Бог зцілює від самотності.
Мені здається, причин для стресу, занадто багато. Угу.
Чому душа болить?
Як людині вийти з стану глибокої депресії, чи це взагалі можливо самому?
Психолог повинен це розуміти.
Чи суперечить Біблія психології?
Це питання більш моралі.
Друзі, вітаю вас на каналі «Сяйво Серця» в нашій рубриці «Відверто PRO». І сьогодні у нас в гостях служитель церкви «Слово життя» місто Біла Церква, психолог, а також дружина та мама двох дітей Алла Міхальова. Аллочка, вітаю!
Вітаю.
Дякую, що ти прийняла наше запрошення. Ми з тобою вже давно планували зняти це інтерв'ю, тому що це дуже актуальна тема. Психологія, цей час, період війни в Україні. Я думаю, що ми зможемо, мабуть, відкрити шляхи допомоги в цей час, як мінімум. Можливо, хтось почує для себе щось більше. Зазвичай ми розпочинаємо з того моменту, да, хочеться познайомитися більше з тобою і запитуємо завжди в людини, як же ти познайомилася, тому що ти ще християнка, так? Ну, ти психолог, але ти християнка. Як ти познайомилася з Богом?
Спочатку я християнка, я б сказала, а потім психолог, тому що на психологію я вчилася зовсім недавно, і я дійшла до неї.
Угу.
А прийшла я до Господа у свої далекі 16 років. І я б сказала точніше, він прийшов до мене.
Угу.
Це було в моїй кімнаті, коли мені було 15 років, і мені було дуже погано, і він прийшов в мою кімнату. Це змінило моє життя. Потім я прийшла в церкву. І чим мене Бог торкнувся? Він торкнувся тим, що я почула такі слова, що Бог зцілює від самотності. І мене це дуже-дуже зацепило.
Це ти почула в церкві?
Це я почула на проповіді, так, євангелізаційній проповіді.
Угу.
Я залишилася в церкві. Працювати із душею я завжди хотіла і любила. І моя мрія стати психологом, вона з 11 класу була. Чому? Я задавалася питанням, для чого я живу в 13 років? Я шукала відповіді на це питання.
В такому юному віці?
В такому юному віці я багато любила читати, так. І я не знаходила відповідь. Я слухала проповіді про Бога через радіо і Івана Зінчика тоді. Він був проповідником таким євангелізаційним.
Угу, угу.
І я повторяла всі молитви, які там були, і Бог мене чув. У церкві було багато питань, які я хотіла вияснити для себе. І я зайнялася таким служінням, як душепіклування.
Я пройшла 3 школи.
Можеш трошечки про саме, можливо, хтось нас чує, хто взагалі не знає, що таке церква, Бог, що таке душепіклування саме як служіння в церкві?
Душепіклування як служіння – це коли консультант з тобою проводить бесіду і виявляє, де у тебе є біль, з чим ти стикаєшся проблематичним, і ти не можеш вирішити сам, і ти потребуєш якоїсь допомоги, і тобі допомагає консультант з душепіклування.
Угу. Я ще чому запитую, тому що зазвичай в нашому суспільстві у нас є таке розуміння, таке, да, що ну, ми наділи маску і ми собі живемо. У нас є якісь проблеми, у нас є якийсь біль, але ми маємо бути триматися, отакі всі, да. І взагалі про психологію ми до неї дійдемо, але взагалі вона не поширена була в нашій, мабуть, в нашому суспільстві. І я теж вперше в церкві почула взагалі про те, що є комусь діло до твоїх ран, до твоєї болі, ну, перш за все, це Богові. І другий момент, є люди, які готові тобі в цьому допомогти. Чи був ти відчула, що є запрос на це?
Ну, по-перше, я знаю, що таке біль душі сама. І я шукала відповіді на свої запитання, на свої пошуки.
Угу.
Я їх знаходила, і були такі ж люди, які так само шукали, були в пошуку сенсу життя, чому душа болить, чому так складається, не інакше стосунки, в душі певні моменти.
Угу.
І мене це завжди цікавило. Тому я в таких пошуках завжди була.
Душепіклування, воно теж носить основу якоїсь підготовки, навчання, тобто, ну, ти ж не можеш просто от раз і почати когось консультувати.
Ні, ти можеш читати книжки, а такі книжки є, це Дерек Прінс по душопіклуванню.
Угу. Угу.
Багато хто на ньому зростали в ті далекі 26 років назад.
Угу. Ого.
Да.
<laughs>
І потім з'явилися школи по душопіклуванню, і всі школи, які були, я пройшла, я навчання пройшла, я практикувала, перш за все в церкві, а також із невіруючими.
Угу. Угу.
І це було для мене захопливим, тому що коли змінюється життя на краще у людини,
Так, це дійсно, це мотивує.
да, це тебе мотивує далі в цьому бути.
<laughs> Тоді для чого, якщо є душепіклування, для чого тобі психологія?
Так.
<laughs> Який твій шлях в психологію?
Так. До психології я дійшла недавно, нещодавно, тому що були моменти, які я не розуміла, як вирішувати з людьми, як проходити їх, такі як депресія, як внутрішні конфлікти, як внутрішня
Угу. Угу.
така незгода з собою, невміння будувати стосунки. Тобто я розуміла, що сфера душопіклування, вона трошечки обмежена в цих моментах.
Угу.
Тому я хотіла піти глибше і пішла вчитися на психолога.
Чи суперечить Біблія психології? Тобто, от в Біблії є взагалі всі відповіді на всі запитання. І, в принципі, якщо старатися дотримуватися всіх тих правил Біблії, якщо це правильно назвати правила, так, поради Біблії, то, в принципі, ми можемо бути здоровими емоційно, душевно, духовно, так? Для чого тоді психологія? Чи не суперечать вони один одному, чи, можливо, це як доповнення якесь?
Абсолютно ні. Бог створив світ, створив людину. Коли ми пізнаємо Бога, ми пізнаємо і себе, тому що ми створені по Його образу.
Угу.
І коли ми пізнаємо себе, ми можемо пізнавати і ближнього. Ми можемо вчитися у стосунках з Богом. Тому саме в психології вивчаються такі моменти, як створений мозок, що таке емоційний інтелект, як ми функціонуємо взагалі.
Угу.
Що краще робити, що гірше робити, це питання більш моралі. Але Бог Біблії є Бог стосунків. Бог Біблії названий пастирем, пастирем душі.
Угу.
Або, краще сказати, душеопікуном нашої душі.
Угу.
Тому психологія і Бог – це щось нерозривне. Бог піклується про нашу душу, хоче її відновлювати, зцілювати. І Бог хоче давати нове життя людям.
Знаєш, я теж у Біблії, точніше в церкві, замислилась вперше, що ми триєдині, що ми складаємося дух, душа і тіло. І, знову ж таки, ми знаємо про те, що нам треба піклуватись про своє тіло, хоча, знову ж таки, не всі навіть це розуміють до кінця. Дух, зрозуміло також, що це вже ти більш пізнаєш, коли ти пізнаєш Бога. А от те, про що душа, так, і що про неї потрібно піклуватися, і що вона в нас взагалі є, ну, я теж от вперше про це почула з Біблії і в церкві. Чому так Богові важливо, щоб ми були здорові саме дух, душа і тіло в всіх трьох частинах?
Тому що ми дуже поєднані настільки, що інколи у нас болить тіло, а насправді причиною біль душі є.
Угу.
І інколи дійсно ми стикаємося не настільки із душевними проблемами, як з духовними на сесії.
Угу.
І добре знати як саме мати інструменти і знати, як саме попрацювати з тим чи іншим.
Угу.
Взаємозв'язок дуже тісний. Да, Біблія говорить, що Слово Боже, воно проникає до розділення духа, душі і тіла. Так само і психолог, він повинен чітко розуміти, де сфера духа, де сфера душі.
Угу.
Психолог надає допомогу саме душі, сфера волі, емоцій, менталітету.
Угу.
Якщо це сфера духа, ми можемо відіслати до священника, або я проводжу сесії і духовного характеру.
Угу. Самій церкві потрібен психолог? Люди, які в церкві, ніби є душепіклування, ніби є духовні наставники. Сама психологія і психолог потрібен в церкві?
Це називається просто душепіклування. Це називається служіння душепіклування, тому що насправді, якщо в Сполучених Штатах називають це християнська психологія, то ми теж до цього прийдемо, що ми будемо називати речі своїми іменами.
Просто ти використовуєш... Угу. Угу.
Душепіклування – це християнська психологія, так, сфера душі.
Ну, дійсно, за цей момент психології і психолога, чи є все-таки різниця психолог, який знає і має християнські цінності, і психолог, який не має християнських цінностей?
Да. На жаль, різниця є, до якого спеціаліста звертатися, тому що наука психологія, вона вибудована на теорії еволюції,
Угу.
так як будь-яка інша наука. І якщо ти християнин, буде важко просто слухати ці лекції. Я була в
Угу.
такому положенні, і так як я вже віруюча 26 років, я могла трошечки через себе це пропускати і відсіювати те, що не потрібно, і брати те, що мені потрібно для допомоги людям.
Угу.
Ті знання.
Чи були в тебе такі сесії, на яких ти от саме з людьми, які не знають Бога, і ти бачиш, що дійсно причина є духовна? Чи радила ти там звернутися до священнослужителя, можливо, чи ти просто якби зупинялася на рівні душі і все, і ви працювали в цьому напрямку?
Ні, я говорила, що це сфера духа, і я можу ось так з вами піти.
Угу.
Ми можемо на наші сесії консультативні запросити Бога або запитати щось у нього.
Угу.
І інколи люди погоджувались, і ми проходили сесії з Богом.
Угу.
І люди знайомились з Богом.
Угу. Круто. Скажи, будь ласка, з якими запитами зараз от тобі доводиться найчастіше працювати?
Ну, краще запитай, з якими я не працювала.
Да. <laughs> Добре, з якими ти не працюєш?
З якими не працюю.
Тобто їх такий великий напрямок, так?
Значить, да.
Угу.
Якщо це сфера іншого спеціаліста, такого як психіатра, я направлю людину туди.
Угу. Як зрозуміти, чи це психіатр вже потрібен, що вже потрібен психіатр?
Коли людина приходить і в неї є певні признаки, психолог повинен це розуміти.
Угу.
Професійний психолог, вони знають, коли направляти людину до іншого спеціаліста.
Коли це вже на рівні хвороби, да? Якийсь психіатричний розлад, і це не хвороби?
Це не хвороба. Ні, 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 ні. Медикаментозне лікування – це не завжди хвороба. У випадку депресії це не хвороба, це стан, який лікується медикаментозно, але паралельно проходиться і психотерапія з психологом.
Угу.
І тоді людина виходить на свій здоровий рівень, абсолютно неначе нічого не було.
Угу. Це можливо, тому що от моя особиста така думка завжди була, як людини, яка не знає цієї сфери, про те, що якщо вже людина звертається, їй приписують, точніше, медикаменти, то це вже щось дуже серйозне і з цього практично нереально вийти.
Можливо.
Це все-таки реально, так? Тобто має бути що, підібрано правильне лікування в цьому напрямку?
Реально, не. Так, так.
Так. Як самій людині зрозуміти, ну, то зараз у нас час війни, так? Ми і так, мені здається, живемо, в принципі, людина живе у світі, вона зіштовхується з стресами. Час від часу це якісь обставини, це якісь моменти. А тим більше зараз. Зараз війна, і мені здається, причин для стресу, ну, занадто багато. Зрозуміло, що навіть ми в буденному житті зустрічаємося з людьми, які видно, просто по нас видно, що ми емоційно виснажені, ми не справляємося з цим навантаженням. Як конкретно людині зрозуміти, що от я вже в тому стані, що я вже сам не можу справитися, мені потрібна допомога психолога? Що це за ознаки? Можливо, як по собі зрозуміти це?
Ну, ось такий стан, ось така ознака, я не справляюсь.
Угу.
Те, що я раніше міг, я зараз не можу. Мені важко. Я не відчуваю себе у зв'язку з реальністю. Я емоційно виснажений, в мене немає сил, мені самотньо, я так гніваюсь, що можу щось зробити із собою, і з іншими. Такі стани, які людина сама в собі не хоче більше бачити, хотілося б розібратись і вийти з них.
Угу.
Тоді бажано.
Угу. Скільки потрібно частіше всього сесій, консультацій у психолога, і чи залежить щось від людини самої? Тобто є спеціаліст в цій сфері, ти вже звертаєшся до спеціаліста, чи залежить щось від мене? От я кажу, я потребую психолога, я виснажена, я вже не справляюся. Яка далі, як будується далі робота, скільки це всього потрібно і що від мене потрібно?
Від людини, яка звертається до психолога, потрібне бажання і прийняття допомоги.
Угу.
Тому що в психологію йдуть люди, які хочуть допомагати людям.
Угу.
І ну, скільки я стикалася із психологами, це дуже добрі люди і співчутливі.
Угу.
Тому приймати допомогу і все від себе належне робити – це важливо. Але робота буде складатися індивідуально, в залежності від тої проблеми, з якою людина звернулася, наскільки часу це затягнеться.
Угу.
Теж індивідуально, ну скажу, що одна з великих таких енергозатратних робіт – це такий запрос, як отверженість або нестача любові.
Угу. Угу.
Це може навіть зайняти від 3 до 5 років. Ось ці внутрішні, да, такі дефіцити пропрацьовуються досить довго і з тими психологами, які працюють саме з цими травмами, саме з цими запитами.
Ого. Угу. Угу.
Тому, перш ніж працювати з психологом, потрібно на першій зустрічі розповісти про свій запит, про свої очікування і дізнатися, чи психолог працює саме з вашим запитом, щоб була робота ефективною.
Угу. В тебе були такі запити, де ти говорила про те, що ну, це не мій запит? Чи вже в практиці було таке?
Були.
Угу.
Я пам'ятаю два таких випадки, де я не хотіла працювати, але я взялась. І на диво в мене вийшло. В мене вийшло, людина була задоволена, хоча мені було важкувато самій.
Угу.
Це були мої причини особистісні, тому що психологи теж люди, і деякі болі, з якими вони стикаються, і співзвучні болям самого
Угу. Угу. Угу.
психолога. І тому це може так повпливати на роботу не дуже добре.
Угу. Угу.
Ну, я справилась. Так.
А чи можна вийти з стану, от якщо людина знаходиться в такій вже депресії, да, ми говорили про те, як зрозуміти по собі, що вже пора <laughs> звертатися до спеціаліста, але різні ситуації в житті бувають. Хтось взагалі не знав про те, що можна звернутися до спеціаліста, хтось, можливо, знаєш, як дуже важко довіритися комусь. Ну, от я знаю себе, у мене в свій час була причина довіри. Тобто я не знала, як це комусь можна довіритись, щось розповісти. От, як людині вийти з стану глибокої депресії, чи це взагалі можливо самому? Ну, от не може людина з кимось поділитися, чи краще тоді вже просто ставити на ваги?
Угу. Так, ставити на ваги, тому що життя найцінніше, і дуже часто проблема депресії приводить до самогубства. Тому затягувати із цим станом не раджу нікому.
Угу. Угу.
Краще там є стадії, краще на перших стадіях звертатися до психолога, і вам порадять, як вийти з цього стану, щоб не дійшло до медикаментозного лікування.
Угу. Ну, це в депресії ще можливо вийти просто консультаціями.
Так, на перших стадіях так.
Угу. А якщо вже дійшло до того, що людина дійсно думає про самогубство? Чи також індивідуально?
Тоді треба, щоб хтось допоміг прийти до психолога. Якщо людина вже такі знаки дає, ну, це вже останні стадії депресії, так.
Угу. Ти от сказала момент, що важливо, щоб хтось допоміг. Як ми з тобою поговорили, як людині самій зрозуміти, що їй потрібно до психолога, да? Але ж ми всі живемо в сім'ях, або навколо нас є оточуючі нас друзі, там, колеги. І ми можемо виявити ознаки в іншій людині, що їй потрібна допомога, і як їй допомогти тоді. Тобто навіть якщо сказати їй про те, що їй потрібно до психолога, да, чи ми маємо на це право, якщо ти бачиш явно, що в людини просто вже, ну, дуже складна ситуація. Як перше виявити і як допомогти?
Так, побачити можна, це глибокий сум, прагнення до усамітнення часте.
Угу.
Людина ізолюється від інших, не хоче, втрата працездатності, немає мотивації до щось робити і втрата роботи, можливо. І тоді, якщо є бажання допомогти, а воно, мені здається, у кожної у друзів оточуючих повинно бути бажання допомогти, можна постаратися поговорити з цією людиною, з другом своїм, чи з подругою, чи близьким, так?
Ну, це правда, так. Угу. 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 Угу.
І якщо ви бачите, що розмова не допомагає, то краще допомогти, знайти психолога, допомогти і домовитись із клієнтом, з цією людиною, щоб сходити, можливо, супроводити його.
Угу. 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 Угу.
По першій розмові вже може бути зрозуміло, да? Чи тут просто людина емоційно виснажилася, їй достатньо порозмовляти з кимось, взагалі просто з кимось, чи вже потрібна допомога, так?
Угу. Да, наскільки людина налаштована жити.
Угу.
Якщо людина втратила інтерес до життя, це признак депресії. І тут потрібна допомога.
Угу. Угу. В тебе були такі випадки, коли до тебе зверталася людина, яка якби знає свій стан, усвідомлює, може навіть його розкласти по поличках, чому так сталося, чому я в такому стані, але зробити з собою нічого не може.
Да, так.
З такими людьми легше працювати чи важче?
Я не скажу легше чи важче. З будь-ким можна працювати, хто хоче працювати, хто хоче допомогти собі сам, психолог йому допоможе допомогти йому.
Угу. Угу. Угу.
Ось, чому людина не може справитись сама? Дуже просто пояснюється. Наш мозок створений так, що частина підсвідомості набагато більша, десь близько 80%, чим наша свідомість.
Угу. Угу.
І підсвідомість керує свідомістю. І часто те, що людину спонукає те чи інше робити, не усвідомлюється. Тому, коли людина приходить і говорить свій запит, от я роблю те, що не хочу робити, от у мене виходить те, що я не хочу, ми маємо справу саме з менталітетом підсвідомості, і психолог, спеціаліст йому допомагає розібратися із тими процесами, тим мисленням, якимись емоціями, почуттями, які є в самої людини, але вона їх не усвідомлює, не бачить, і з ними попрацювати.
Угу. Угу. Угу.
І стан прийде в норму.
Угу. Добре, дякую за твої відповіді. Скажи ще такий момент, ну, ми як християни знаємо Бога, да? Можеш сказати, як психолог і як християнка, так, що коли ми знаємо Бога, який нам допомагає, має найбільший ресурс, легше тоді виходити з цих станів на противагу того, коли людина не знає Бога і коли це все-таки покладання на свої сили?
Звичайно, коли у людини є такий ресурс звернутися до Бога з запитанням і отримати відповідь, бо Біблія говорить, що Бог нас чує, і Він піклується про нашу душу, Він знає наші емоції, і перш ніж людина щось скаже, Він знає, що людина скаже, Біблія говорить.
Угу. Угу.
Тобто Бог знає нас досконально. І, звичайно, жити вільно і Щасливо можна, спілкуючись через спілкування з Богом. Але не всі моменти я б радила от, проходити саме так, у запитом у Бога, тому що
Угу.
є внутрішні конфлікти, є особистісні якісь. Бог створив ще й людей для допомоги. Не тільки він є для допомоги, так, а людині потрібна людина.
Угу. І про це в Біблії написано також. Угу.
Тому що ми можемо бачити збоку і щось сказати іншому так, що той зрозуміє. Хоча він може це півроку шукати, звісно, в постій молитві. Будь ласка, хтось не довіряє нікому, крім Бога, і шукає відповіді на свої питання саме так. Ну, я впевнена, що хто шукає, той знайде.
Угу.
Ось.
Угу.
Я не можу сказати, що треба щось вибрати одне. Ні. Просто коли людина віруюча, їй набагато легше, тому що у неї ще є великий Бог, самий мудрий, і він може указати їй шлях, який вибрати.
Угу. Господь. Угу. Я скажу, що для мене також це, знаєш, по-особливому все, що ти озвучила, тому що коли я прийшла в церкву, я тому й часто, можливо, десь і в своїх постах пишу про те, що люди дуже цінні. Насправді, колись я була переконана, що все можна самому. Але прийшовши в церкву, я зрозуміла, що перше мені потрібен Господь, і я його шукала просто через такі шляхи. А другий момент, я в церкві саме зрозуміла, що людині потрібна людина, і дуже класно звертатися за допомогою. Я досі це практикую майже в кожній сфері свого життя. Тобто, якщо мені потрібен нутриціолог, я звертаюся за допомогою. Але при цьому всьому класно, як ти сказала, поєднувати, коли ти запитуєш ще й Бога: Боже, дай мені мудрість, або дай мені мудрих людей. <laughs> Тому що не все ти можеш напряму з Богом, так, класно будувати відносини з Богом, але інколи хтось зі сторони дивиться і може якраз тобі озвучити те, що ти можеш не побачити. І хто сказав, що Бог через людей також не говорить. <laughs> Так що це дуже круто.
Так, так.
Дуже тобі дякую за цю розмову. Я думаю, що ми так, знаєш, в загальному поспілкувалися з приводу цього. І, можливо, ті, хто зараз саме в пошуках психолога, да, в пошуках навіть не лише психолога, допомоги, в пошуках хтось, можливо, в пошуках Бога, тому що в моєму оточенні є такі люди, які зараз шукають Бога, і я дуже хочу, щоб вони його знайшли. Тому це все в комплексі, і це дуже класно, коли є ті, хто нам може допомогти. На завершення, завершу фразу. Для мене життя з Богом – це...
Це насолода, це пригода, так, це призначення, це дім, сім'я.
Серйозно? <laughs> Клас.
Ти просто озвучила такі прям позитивні моменти, де в світі люди шукають цього і не знаходять.
Так, це справжня любов.
Дуже круто.
До речі, перше, що я знайшла у Бога, у Ісуса, це справжня любов.
Угу.
Я прийшла з запитом, так, одинокість, і я отримала справжню любов.
Я теж, до речі, так. Угу. Угу. Справжню, знаєш, от, таку, яку не підкупиш, таку, яку не підробиш. І попри все, от ця безумовна любов, так, оце дійсно, я з тобою погоджуюсь, тому всі, хто шукає любові, вам до Бога.
Безумовно.
<laughs> Людина з сяючим серцем – це
Так. Людина, яка вміє любити.
круто. Дякую тобі, Аллочка, за те, що ти виділила для нас час. Сподіваємося, що це комусь допоможе. Ну і наостанок просто уточню. До тебе можна звертатись, ми залишимо твої контакти внизу під відео. До тебе можна писати, можна звертатися. Ти призначаєш і онлайн-зустрічі, і офлайн, я так розумію, правильно?
Із задоволенням.
Добре, тоді ми залишаємо контакти. Дякую.